Сьогодні в відео: український клуб підписав угоду про співпрацю з італійським клубом. Ансу Фаті покине Барселону в січні. Хакан Чалханоглу привертає увагу клубів із англійської прем'єр-ліги і німецької бундесліги. Жозе Моурінью може повернутись в А П Л. Реал вирішив будувати проект навколо Мбаппе. П С Ж може отримати санкції через фанатів. Леонардо Жардім знову може очолити клуб. УАФ нарешті визнала помилку арбітрів. Крістофер Нкунку може покинути Челсі зимою. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Футбольний клуб Ревера підписав договір з італійською командою Сампдорія. Договір передбачає тривалу та широку співпрацю між обома клубами в області розвитку академії, тренерської кваліфікації та інших сфер. Офіційно Мауро Ікарді порвав хрести. Сезон для гравця завершений. Барселона готова продати Еріка Гарсію за десять мільйонів євро. Клубний чемпіонат світу з футболу відбудеться з п'ятнадцятого червня по тринадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. На початку червня, з другого по десяте число, буде міжнародна пауза на матчі збірних. ФІФА встановила, що клуби-учасники чемпіонату світу будуть зобов'язані відпускати гравців, викликаних до своїх національних збірних, навіть напередодні світового змагання. Правління Валенсії зустрілося з Пітером Лімом у Сінгапурі. Вони пояснили йому збитки, завдані Дана, та можливості допомогти фінансово або у відновленні. Зараз він вивчає найкращий з них. Також Лім дав добро на підписання гравця для заміни Тьєррі Корея, який порвав хрести. Барселона має намір відпустити Ансу Фаті в січні, а сам гравець хоче залишитися в Іспанії, і не виключено, що Хав'єр Гарсія Пім'єнта попросить Севілью докласти зусиль для підписання гравця. Іспанець знає, що якщо він хоче повернутися до Севільї, де розпочинав футбольний шлях, йому доведеться докласти певних економічних зусиль. Спортивний директор Севільї Віктор Орта знає вимоги Пім'єнти на зимове трансферне вікно, і Фаті буде частиною цих вимог. Всі футболісти С К Полтави отримали повістки напередодні матчу з Кудрівкою та були доставлені до Т Ц К. Денис Галенков, якого система ідентифікувала як у розшуку, залишився поза заявкою на поєдинок, у підсумку програний Кудрівці матч. Таким чином, полтавці втратили лідерство в першій лізі. Манчестер Сіті і Баварія розглядають можливість підписання Чалханоглу. Рада директорів Барселони схвалила на позачерговому засіданні нову угоду з Nike. Тепер потрібно остаточне схвалення Nike, щоб підписати її. Офіційно Амін Адлі продовжив контракт з Леверкузеном до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Офіційно Олександр Коларов – новий головний тренер молодіжної збірної Сербії. Роберт Левандовський хоче продовжити контракт з Барселоною. Як повідомляється, клуб впевнений в тому, що підпише контракт з гравцем ще на рік.
Сам гравець щасливий в Барселоні і не збирається залишати клуб. Жозе Моурінью хоче очолити Ньюкасл в випадку, якщо Едді Гау покине клуб. Як повідомляється, головний тренер Фенербахче хоче повернутися в А П Л і вважає, що це його найкращий шанс знову отримати роботу в Англії. П С Ж хоче завершити оренду Габріеля Москардо в Реймсі. Гравець не отримує достатньо ігрового часу. Альфонсо Девіс все ще не отримав остаточної пропозиції по контракту від Баварії. Перемовини все ще продовжуються в фоновому режимі. Стефан Ортега отримав дебютний виклик в збірну Німеччини. Реал твердо вирішив будувати проект навколо Мбаппе. Таким чином, влітку клуб може покинути Вінісіус, який займає найбільш зручну для Кіліана позицію на полі. Нуну Ешпіріту Санту та Кріс Вуд – тренер і гравець місяця в А П Л. Віктор Осімхен не збирається покидати Галатасарай в січні. Гравець щасливий в клубі. Марсель Забіцер може продовжити кар'єру в Ювентусі. Сума можливої угоди оцінюється в двадцять мільйонів євро. УЄФА хоче покласти на П С Ж санкції через вболівальників, які продемонстрували підтримку Палестини в матчі проти Атлетико. Очікується, що Амад підпише новий контракт із Манчестер Юнайтед до дві тисячі двадцять сьомого року. Леонардо Жардім стане новим головним тренером Аль-Айна із Об'єднаних Арабських Еміратів. Президента Перуанської футбольної асоціації арештували за створення О З У. Його звинувачують в корупції, шахрайстві і в відмиванні брудних грошей. Даррен Флетчер дискваліфікований на три матчі і оштрафований на сім тисяч п'ятсот фунтів за погану поведінку до суддів в матчі проти Брентфорда. Гвардіола може очолити збірну Бразилії, він залишиться в Сіті ще на сезон, а потім буде готувати бразильців до чемпіонату світу дві тисячі тридцятого року. Тренер ще не прийняв остаточне рішення, але йому подобається цей варіант. Кіліан Мбаппе більше не хоче грати за Францію через напруженість з Дід'є Дешамом після того, як той не викликав його в збірну. Сандерленд хоче отримати від Манчестер Юнайтед тридцять мільйонів фунтів за Кріса Ріга. Суддівський скандал в матчі Олександрія – Полісся. Головний експерт з арбітражу УАФ підтвердив помилку арбітрів. Нікола Ріццолі підтвердив помилку головного арбітра Олександра Шандора та судді ВАР Романа Блавацького. Крістофер Нкунку може зимою покинути Челсі і відправитись в оренду. Марсель і Інтер зацікавлені в гравці. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.